Друзі, усім привіт! Ви на каналі MyChooz, і сьогодні річ піде про MIDI-клавіатуру від компанії Arturia, модель KeyLab 49 Mark II. В мене вже є ця MIDI-клавіатура, проте першого покоління Mark 1, і я з нею вже майже 10 років, і вона повністю мене влаштовує. Та вже прийшов час поклацати щось новеньке, та до мене приїхала Mark 2. Я вже свій висновок зробив, тому хочу з ним поділитися з вами. Поїхали! Arturia KeyLab 49 Mark II – це повнорозмірна MIDI-клавіатура на 49 клавіш з LCD-дисплеєм, 16 педами та 9 енкодерами та фейдерами. Давайте перейдемо до комплектації. Приїде ось вона в такій великій коробці, де ми знайдемо MIDI-клавіатуру, документацію та ваучер для активації софту, USB кабель підключення та USB розширювач. Зовнішній вигляд Arturia KeyLab 49 мене вразив. Як і всі пристрої компанії Arturia, вона виконана у білому кольорі і виглядає чудово. Також є ще бічні вставки з дерева та виглядає це все превосходно. Незважаючи на повнорозмірні 49 клавіш, MIDI-клавіатура якби здається компактною, невеличкою. Всі елементи управління на верхній частині, а на нижній лише наші клавіші. Arturia зробила дві кольорові гами, в моєму випадку біла, і я вважаю її найпривабливішою, та є ще чорна. По збірці зібрана клавіатура чудово, вона повністю металева, ну і за що цього вона, звісно, тяжка. <laughs> Матеріали якісні, деталі підігнані чудово, немає ніяких люфтів, якихось зазорів. Кнопки управління пластикові з підсвіткою, енкодери та фейдери прогумовані, та не будуть ваші пальці зіскользувати, коли ви будете ними маніпулювати. А самі фейдери досить плавні та мають великий ход управління. Якщо підсумувати, зовнішнім виглядом я залишився задоволений, по збірці також немає ніяких питань, все виконано еталонно. Ця MIDI-клавіатура впишеться в будь-який інтер'єр. Самі клавіші із приємного пластику, виконані по технології Arturia ProFeel, вони чутливі до швидкості натискання та можуть передати як м'яку та делікатну гру піаніста, так і агресивну подачу музиканта. Педи в цій клавіатури з силікону, їх тут 16 штук, вони також чутливі до швидкості натискання, вони в міру м'які та при набиванні якихось біточків пальці не зіскользують та немає ніяких набряків. Якщо ви привикли набивати біти руками, то ця MIDI-клавіатура для вас підійде. Коли ми говоримо про Arturia, то ми, звісно, чекаємо, що правильно, чудове ПО у комплекті. І в цьому разі немає ніяких виключень. З нами приїде дуже багато цікавого софту, і, звісно, там буде Ableton Live Lite, це секвенсор для написання музики, Analog Lab 5, куди ж без нього, це бібліотека Чудових синтів, як вінтажних, так і сучасних. Piano V – це аж 12 різновидів різних емуляцій фортепіано та роялей та багато інших плагінів. Для того, щоб їх застосовувати, треба буде перейти на сайт Arturia, скачати звідти Arturia Software Center, де ми активуємо нашу MIDI-клавіатуру. Також треба буде скачати MIDI Control Center, також артуріївський, де ми зможемо маніпулювати більш детальною налаштуванням нашої MIDI-клавіатури, тобто назначати якісь клавіші, вибирати різні режими. Також можна вибрати одну з чотирьох типів гри самих клавіш, тобто їх чутливість, та багато іншого. Перед тим, як підемо далі, хочу вам порекомендувати мого партнера musician.ua, які мені надали цю MIDI-клавіатуру на тест. Переходьте за посиланням внизу, там ви зможете придбати цю MIDI-клавіатуру та багато іншого студійного і не тільки обладнання. Ціни народні. Ось от така підтримка, тому раджу до них завітати в гості. Посилання буде в описі. Йдемо далі. Управління та функціонал. MIDI-клавіатура взагалі це корисний інструмент у руках звукорежисера або аранжувальника, музиканта. За допомогою якраз таки Arturia KeyLab 49 Mark II можна прописувати аранжування, можна прописувати навіть автоматизацію, якщо ви звукорежисер і щось зводите. Якщо ви музикант та гастролюєте зі своїм бендом, ви можете брати цю MIDI-клавіатуру на ваші live-виступи. Якщо ви бітмейкер та працюєте в своїй DAW, ви можете використовувати цю MIDI-клавіатуру для того, щоб маніпулювати вашим секвенсором. У центрі MIDI-клавіатури розположився LCD-дисплей, який виглядає ну зовсім не те, що я хотів очікувати. В моїй Mark 1 такий дисплей і тут такий самий. Він прямо з 2007 року виглядає не дуже чудово. Проте, поспілкувавшись зі своїми знайомими, які гастролюють, які виступають з такими MIDI-клавіатурами, і вони сказали те, що такі дисплеї, вони чудово підходять, тому що вони енергоефективні. Якщо ви будете використовувати, наприклад, з батареєю ноутбука або планшету, то ваш пристрій попрацює довше. Сам по собі дисплей інформативний, він відображає інформацію по вибраним пресетам, які там в Analog Lab або в DAW, дає можливість бачити інформацію щодо обраних енкодерів або фейдерів, кнопочки транспорту та багато іншого. У лівому кутку клавіатури розташувались ручки pitchbend та Mode, вони нам звичні. Pitchbend нам потрібен для того, щоб ми могли маніпулювати зміною тону, а регулятор Mode для того, щоб ми могли маніпулювати модуляційним якимось ефектом в тому ж Analog Lab або в іншому синтезаторі. В цій MIDI-клавіатурі ці ручки виконані з металу, і для мене це було щось новеньке. Користуватися їм набагато приємніше, ніж тими пластиковими, які в багатьох MIDI-клавіатурах. Тому, якщо ви також її купите, то ви будете приємно здивовані. Біля цих регуляторів розташувалися кнопочки, якраз таки октава вверх, октава вниз, звісно. Вище розташувалася кнопочка Chord, це функція, яка при утриманні цієї кнопки та Програванню якогось акорду, цей акорд запам'ятається, і потім лише при натисканні однієї корнівої ноти цього акорду буде взагалі повністю програватись акорд. І також біля цієї кнопочки буде кнопочка Trans, яка відповідає за транспонування нот вверх або вниз. Зліва від педів також є додаткові функції: це Pad, Chord Memory, Chord Transpose та MIDI Channel. Ці кнопки допоможуть нам налаштувати пресети для наших педів, та ми можемо в live режимі їх використовувати. Chord Memory допоможе нам на наші педи назначити якісь акорди та програвати ці акорди за допомогою педів, та програмувати та вибирати MIDI канали, і доступно нам їх буде 16. Праворуч від педів розташувалися кнопочки транспорту: це play, пауза, петля, перемикання стрілочками по плейлисту нашої DAW. І також додаткові 10 клавіш, які відповідають за певні налаштування в нашому секвенсорі. І у комплектації ви також знайдете три таблички, я їх називаю матриці, і там буде Reaper, Logic та Ableton Live. Якщо ми накладемо на оці кнопочки у цій матриці, то ми побачимо ті налаштування, за які відповідають ці кнопки в певному секвенсорі. Проте не переживайте, якщо вам ці налаштування не потрібні, ви можете їх перепрограмувати в MIDI Control Center та вибрати ті функції, які для вас будуть більш підходити. Біля дисплея є великий енкодер, за допомогою якого ми можемо маніпулювати вибором пресетів в нашому Analog Lab або в DAW. Також там будуть кнопочки, які відповідають за вибір роботи нашої MIDI-клавіатури, тобто в режимі Analog Lab, щоб всі ручки та кнопочки підлаштувались до нашого Analog Lab, або режим DAW, тоді воно все підгониться під наш секвенсор, або режим User, який ви можете спрограмувати самостійно. Як я і казав, фейдерів та енкодерів тут 9, вони дуже зручні для роботи. В моєму випадку я використовую частіше фейдери, і вони мені тут подобаються, в них великий хід ручки, тому що я звик до свого PreSonus FaderPort, та прописувати, наприклад, автоматизації зручно, а якщо ви виступаєте лайвом, то це також вам допоможе. Ця MIDI-клавіатура вражає тим, що її можна використовувати не просто як MIDI-клавіатуру, так ще як і MIDI-контролер. Це чудова річ, яка підійде як для студії, так і для звичного музиканта, так і для live-виступів. Тому по функціоналу в мене немає ніяких нарікань. А якщо повністю себе привчити працювати за допомогою цієї MIDI-клавіатури, тобто використовувати кнопочки транспорту, фейдери, то можна навіть полегшити собі роботу. В мене на огляді майже рік тому вже була MIDI-клавіатура від компанії Arturia, <laughs> хоча в мене багато чого було від Arturia, проте повнорозмірна MIDI-клавіатура Arturia KeyLab 61 Essential, якою я залишився задоволений. Це, скажімо так, більш полегшена версія KeyLab. Вона, ця MIDI-клавіатура, мало того, що дешевша, але вона ще й легша, вона повністю виконана з пластику.
В неї силіконові кнопочки, точно такий же дисплейчик, та клавіші нічим не відрізняються від тих, які є у KeyLab. З основних відмінностей я для себе зазначив те, що KeyLab 61 Essential вона була повністю з пластику, вона була завдяки цьому легша, та використовувати тому мені було її набагато краще. Тобто я міг її з легкістю взяти зі стоїчки, поставити на стіл, зі столу обратно на стоїчку, або коли кудись з нею поїхати на виступ. Тобто в режимі транспортування вона, звісно, була краща. Кнопочки у 61-му Essential були силіконові, в них також була підсвітка. І при натисканні вони мені подобались набагато більше, ніж ті, які є у KeyLab 49, тому що там вони пластикові. Проте це суб'єктивно. Кількість педів, звісно, була менша, там лише 8. Проте по якості вони нічим не відрізнялись від тих, які є у KeyLab 49 Mark II. Вони також з силікону, також мають підсвіточку, вони також мали чутливість до натискання, вони мені подобались. Проте фейдери, які я дуже обожнюю, у KeyLab 61 Essential мали менший хід, тобто був маленький зазорчик самого фейдера, було незручно. Поміняв би я Arturia KeyLab 49 Mark II на KeyLab 61 Essential, напевно, так. Тобто мені подобалось те, що вона легкіша. Мені в роботі не потрібно багато функціоналу, який має на собі KeyLab 49 Mark II. Тому тієї моделі мені було б достатньо. І вона ще й дешевша. Взагалі, я раджу вам подивитися повний огляд, в мене на каналі є, буде посилання в описі, та можливо ви виберете саме ту клавіатуру. Проте я не кажу, що KeyLab 49 Mark II вона гірша, ніж та. По функціоналу вона набагато краще. Просто це все на рівні тому, кому що потрібно. Давайте перейдемо до задньої панелі. На задній панелі розташований вмикач, також роз'єм для підключення додаткового живлення, якщо ми будемо працювати, наприклад, від планшету, порт USB-B підключення до вашого комп'ютера, роз'ємчик Sustain для підключення педальки, аж 3 AUX входи, також роз'єми MIDI in і out і CV входа та виходи для підключення модуляторів, синтезаторів та інших елементів, якими ми можемо управляти за допомогою нашої MIDI-клавіатури. Експлуатацією цієї MIDI-клавіатури я залишився задоволений. В моїх руках було безліч MIDI-клавіатур, там і різних Arturia також, і Native Instruments, Акаїв. Проте саме до Arturia в мене якась нездрава любов. У мене є товариш, секційний музикант, клавішник, він професійний піаніст, і він завжди до мене приходить та тестує також MIDI-клавіатури, які до мене приїжджають. І ця не стала виключенням. Погравши на KeyLab 49 Mark II, він залишився задоволений, йому сподобалось те, що клавіші відчуваються тяжкими та чуткими. В нього навіть складалось враження, що він майже грає на живому великому фортепіано. Тому якщо професіональний піаніст каже, що це добра річ, то що казати про нас, звичних хлопців?
Якщо підсумувати все, то MIDI-клавіатура від компанії Arturia моделька KeyLab 49 Mark II справила на мене велике враження. Я залишився задоволений від експлуатації її. Я отримав від MIDI-клавіатури саме те, що і очікував. Приємний дизайн, відмінні клавіші, чудова збірка та якість матеріалів. Звісно, ми говоримо про Arturia, тому і ПО в комплекті також чудове. Додатковий функціонал у виді енкодерів, фейдерів, 16 педів. Це все, що необхідно для музиканта, аранжувальника, звукорежисера. Вартість $650, звісно, суттєвий бюджетик, проте ці гроші вона повністю коштує. Ми отримаємо металевий корпус, безліч функціоналу, чудові клавіші та всі можливі варіанти підключення. Arturia KeyLab 49 Mark II – це інструмент для студійної роботи, для музикантів та людей, які виступають в live-режимах. Якщо ви професійний піаніст та хочете придбати собі якийсь інструмент для гри, то Arturia KeyLab стане одним з кращих виборів на цей момент. Якщо ви залишили задоволений моїм оглядом, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю MIDI-клавіатуру, поспілкуємось. А з вами був Макс, це канал MyChooz, всім пока.